Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Зараз говоритимемо про підсумки шостої сесії Верховної Ради, головні провали і здобутки. Про це нам розкажуть Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України, та Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Комітет виборців України традиційно представляє свій звіт за підсумками сесії роботи парламенту. Приблизно за півгодини ви зможете ознайомитись із звітом на сайті Комітету виборців України сі ві ю Київ крапка ю а. І також я хотів акцентувати трішки увагу на самій методології, тому що, на превеликий жаль, після наших останніх звітів ті політики або ті фракції, які опинилися в аутсайдерах дослідження, вони розпочали достатньо брудну кампанію проти Комітету виборців України. Я хочу наголосити, що наш звіт базується виключно на матеріалах офіційного сайту Верховної Ради України. Кожен журналіст, кожен експерт, кожен політик і кожен громадянин може перевірити всі матеріали нашого звіту. Для того, щоб не було звинувачень, також хочу наголосити, що наш звіт завершується терміном одинадцяте липня, тобто не враховані два достатньо активних дні в роботи парламенту, але це може позначитись на сотих і десятих цифрах самого дослідження, але принципово на тенденціях і на місцях, і на головних висновках останні два дні не позначаються. Я хотів акцентувати увагу на кількох головних висновках. Ми досліджували відвідування депутатами сесій, сесійних засідань Верховної Ради і також голосування депутатами, тому що, на превеликий жаль, ми отримали феномен, коли є низка народних депутатів, котрі приходять у парламент, відвідують або сумлінно відвідують сесійні засідання, але при цьому не голосують, працюють у форматі бойкоту. Тобто використовують е, сесійні тижні е, для піар-активності, для спілкування з журналістами, е, для е, певних інших іміджевих компонентів, е, можливо, для особ... вирішення особистих питань, але не для роботи як народні депутати України. Щодо голосувань народних депутатів України. Перший наш висновок є достатньо сумний. Ми змушені констатувати про те, що фактично половина складу депутатського корпусу не допрацьовують, не допрацьовували в парламенті шостої сесії.
сто тридцять дев'ять народних депутатів прийняли участь менше, ніж у половині відсотків голосувань. Окрім цього, окремо сорок дев'ять народних депутатів пропустили більше, ніж дев'яносто відсотків голосувань. Таким чином, ми отримаємо цифру сто вісімдесят вісім народних депутатів або сорок п'ять відсотків депутатського корпусу. Фактично половина парламенту, які працювали, які е, прийняли участь менше, ніж у половині голосувань. Е, це надзвичайно е, сумна цифра. Е, тобто, якщо говорити, скажімо, взяти термінологію білоруського парламенту, то сорок п'ять відсотків українських депутатів потрапляють під дію норм білоруського законодавства про дармоїдство. Це надзвичайно малі показники. Крім цього, ми відзначаємо, що є такий феномен, коли три народних депутати не прийняли участь у жодному голосуванні під час сесії. Природньо, що тут є два депутати-втікачі Онищенко і Клюєв, але також є прізвище депутата від опозиційного блоку пана Бакуліна, який не прийняв участь у жодному голосуванні. Серед тих депутатів, які пропустили понад дев'яносто відсотків засідань, надзвичайно активним є частина депутатів від опозиційного блоку. Серед них ми відзначаємо прізвище Льовочкін, Шуфрич, Королевська, лідери опозиційного блоку, один з лідерів опозиційного блоку пан Вілкул, народні депутати Добкіни, Михайло Поплавський, Мураєв. Ми також бачимо серед переліку цих народних депутатів представника блоку Петра Порошенка Чепиногу, а також таких відомих політиків, як Ярош, як Семен Семенченко. Це політики, які пропустили понад дев'яносто відсотків голосувань. Ми також подивилися в розрізі, як працювали лідери фракцій в якості народних депутатів України, в якій кількості голосувань прийняли участь лідери парламентських фракцій. Ми також побачили достатньо сумну картину. Народний депутат Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, пропустив дев'яносто вісім відсотків голосувань. Тобто політик, як правило, перебуває в сесійній залі, політик може диригувати роботою фракції, проводити брифінги, виступати, але при цьому банально не натискати на кнопку. дев'яносто вісім відсотків голосувань пропустив лідер опозиційного блоку. Друге місце своєрідного антирейтингу. Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», під час шостої сесії пропустила вісімдесят два відсотки голосувань.
Третє місце антирейтингу Олег Ляшко пропустив близько половини, сорок шість відсотків голосувань. Логіку зрозуміти досить складно. Якщо, на наше переконання, якщо Юрій Бойко і опозиційний блок дуже часто працюють у режимі реального бойкоту, то для Юлії Тимошенко і Олега Ляшка, очевидно, є більш важливим прояв своєї діяльності як лідерів фракцій, як політиків, як кандидатів в президенти, але вони не виконують достатньо належним чином свої функції як народні депутати України. Серед інших лідерів фракцій Олег Березюк пропустив тридцять два відсотки голосувань, Максим, Максим Бурбак тридцять відсотків голосувань і пан Герасимов сімнадцять відсотків, сімнадцять відсотків голосувань. Другий висновок. Ми простежили роботу сесії щодо відвідувань сесійних досліджень. Тобто є один феномен, коли депутати приходять і не голосують, є другий феномен, коли депутати просто банально не приймають участі. Ми маємо підстави говорити, що в парламенті шостого скликання є близько п'ятдесяти так званих мертвих душ. Тобто парламентарі, які належним чином не працюють. Так, сорок дев'ять народних депутатів пропустили більше ніж п'ятдесят сесійних засідань Верховної Ради шостого скликання. Якщо провести, знайти спільний знаменник, ми можемо побачити, що в середньому під час сесії на засіданнях було присутньо триста тридцять п'ять народних депутатів із чотириста двадцяти двох. Тобто близько дев'яноста депутатів вони працюють достатньо віртуально. І також я хочу наголосити на кількох народних депутатах, які, які пропустили значний відсоток голосувань. Я ще хочу наголосити на важливому моменті про те, що є два критерії для вимірювання. Є дані електронної реєстрації і є дані письмової реєстрації. Ми беремо виключно дані письмової реєстрації, тому що є ще один дуже важливий феномен, коли політик офіційно не зареєстрований в форматі письмової реєстрації, але його картка його реєструє як народного депутата. Тобто є надзвичайно великий відсоток різниці, скажімо, там політик за даними письмової реєстрації був присутній один-два рази, а за даними електронної він був присутній кілька десятків разів. Тобто точно так само, як існує формат голосування чужими картками, ми можемо припустити, що існує також формат реєстрації народного депутата на засіданні чужою карткою, коли один парламентар може зареєструвати і себе, і кількох товаришів по своїй політичній силі.
Серед топ десять депутатів, які пропустили найбільшу кількість засідань, ми відзначаємо. Знову ж таки, наголошую, що це дані на одинадцяте липня, не враховані останні два дні. Дмитро Добкін нуль із шістдесяти одного, Михайло Добкін чотири із шістдесяти одного, але при цьому, скажімо, Дмитро Добкін, за даними письмової реєстрації, був присутній нуль разів станом на одинадцяте липня, а за даними електронної реєстрації був присутній тридцять дев'ять разів. Ці цифри має обов'язково взяти до уваги керівництво парламенту з тим, щоб вдосконалити подібний механізм реєстрації депутата і припинити спекуляції на реєстрації. Ми також наголошуємо, що участь, відповідно до чинного законодавства, участь депутата у голосуваннях є не правом, а обов'язком народного депутата України. Народному депутату нараховується заробітна плата відповідно до результатів саме письмового, а не електронного голосування. І тому ми виступаємо з ініціативою для того, щоб на депутатів накладалися штрафні санкції за їх неучасть у голосуваннях. Серед депутатів, які є лідерами по пропуску сесійних засідань, ми також відзначаємо Дмитра Яроша, відвідав одне засідання із шістдесяти одного, Андрій Білецький – п'ять із шістдесяти одного, Богуслаєв – чотири із шістдесяти одного, Бакулін – нуль із шістдесяти одного, Семенченко – два із шістдесяти одного. При тому, що за дан-, за даними електронної реєстрації, Семен Семенченко був зареєстрований двадцять разів із шістдесяти одного. Де він про-, проігнорував, можливо, механізм, щоб поставити підпис, зареєструватись в письмовому форматі, де за нього реєструвались колеги, на сьогодні говорити досить складно. І останній короткий висновок, який ми хотіли навести, це те, що парламент цього скликання побив абсурдний рекорд по реєстрації законопроєктів. Загалом за час роботи парламенту цього скликання станом на дев'яте липня в парламенті було зареєстровано п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість законопроєктів і чотири тисячі сто вісімдесят вісім проєктів постанов, що є рекордом або антирекордом в історії українського парламентаризму. Тобто парламентарі цього скликання надмір захопилися законотворенням, і реєстрація великої кількості законопроєктів, вона не сприймає, не сприяє самим механізмам роботи парламенту. Вона ускладнює роботу парламентських комітетів. Кількість законопроєктів і парламентських постанов є досить великою і нереальною для того, щоб їх можна було розглянути у сесійній залі, навіть якщо парламент буде працювати цілодобово і у щоденному режимі. Але ми також відзначаємо Ми також відзначаємо, що за час роботи шостої сесії українського парламенту кількість законодавчого спаму або надмірної законодавчої активності частково зменшилась, що є достатньо позитивною тенденцією. І під час сесії було зареєстровано шістсот п'ять проєктів законів, якщо не враховувати проекти постанов. Це значне зменшення у порівнянні із попередніми сесіями. І, можливо, це також залежить від роботи журналістів і експертів, які нарешті за багато років перестали оцінювати якість роботи народного депутату за кількістю зареєстрованих законопроектів. Хто, хто в парламенті шостого скликання надмір захоплювався законодавчою активністю? Перші депутати від партії «Батьківщина», в середньому на одного депутата було зареєстровано близько, близько п'яти цілих одного десятого законопроектів. Радикальної партії Олега Ляшка чотири і чотири законопроекта, «Самопомочі» три і вісім законопроекта. Це є цілком логічно, коли нова опозиція, для того, щоб підкреслити свою активність, вона є більш активною у законодавчому плані, незважаючи на те, що надмірна кількість законопроектів, вона реально шкодить. Народний фронт і Б П П зареєстрували фактично вдвічі меншу кількість законопроектів, в середньому два і один законопроекта депутат від Народного фронту і один і дев'ять від блоку Петра Порошенка. Це є цілком логічно і природньо для партій чинної коаліції. І найменшу кількість законопроектів зареєстрували депутати від опозиційного блоку – один і вісім законопроектів з огляду на одного депутата. Ми б це пов'язували виключно із тим, що у дуже багатьох моментах депутати від опозиційного блоку працюють у форматі реального бойкоту. Зокрема, за тридцять п'ять законів, які були прийняті під час цієї сесії, депутати від опозиційного блоку не віддали жодного голосу. Це не тільки такі резонансні законопроекти, як, скажімо, так званий законопроект про Георгіївську стрічку. Природно, що проросійські партії більше працюють у форматі блокування подібних ініціатив. Але йдеться про тридцять п'ять законопроектів. Це досить велика кількість, і мій колега
Та «Батьківщини». Відповідно, певні особливості ця нова стара коаліція має, але в той же час загалом роботою парламенту, роботу парламенту визначає саме ці політичні сили. Загалом депутати блоку Петра Порошенка були серед ініціаторів сорока двох законів, Народного фронту – сорока одного, Радикальної партії Олега Ляшка – двадцять п'ять законів, «Батьківщина» – двадцять два, «Самопоміч» – двадцять два. Тобто загалом ми бачимо, що навіть фракції опозиції а саме Радикальна партія, «Батьківщина», «Самопоміч», вони не втратили змогу ініціювати власні закони. Тобто, якщо подивимось, «Самопоміч» – двадцять два закони, наприклад, Радикальна партія Олега Ляшка – двадцять п'ять законів із п'ятдесяти шести депутатів. Тобто це е, значні показники, які свідчать про те, що загалом е, коаліція, вона певним чином продовжує працювати. І депутати, навіть які заявляють про свою опозиційність, вони не виключені із парламентської роботи. І тут насправді важливий нюанс, який потрібно розуміти, це те, що інтереси фракцій старої коаліції, вони насправді багато в чому збігаються. Тому що можна згадати, що ці депутати цих політичних сил, вони підписували коаліційну угоду. І загалом, якщо ми подивимось на їхні програми, то ми не побачимо аж надто суттєвих розбіжностей. Очевидно, що є певні розбіжності, там, до прикладу, в питанні земельної реформи. Але якщо брати якісь менш болючі е, законопроекти і, і, і саме бачення цих політичних сил, то воно буде часто збігатись. Тому загалом нормально, що депутати цих фракцій долучаються спільно до розробки законопроектів. І другий важливий момент – це те, який підкреслює, хто насправді працює в коаліції, це те, як депутати голосують за прийняті закони. В нашому дослідженні ми побачили, що найбільше голосів за закони, які були прийняті під час шостої сесії, знову ж таки давали депутати фракцій старої коаліції. Тобто в середньому за голосували сімдесят шість відсотків депутатів Народного фронту, сімдесят один відсоток депутатів Бе Пе Пе, сімдесят один відсоток депутатів Радикальної партії Олега Ляшка, шістдесят чотири відсотки «Самопомочі» та п'ятдесят два відсотки «Батьківщини». Тобто, коли говорять про те, що закони в, під, в парламенті приймає Бе Пе Пе, Народний фронт і плюс певна олігархічні групи, Відродження, Воля народу, то тут ми можемо говорити про певні одиничні випадки. Але загалом, якщо ми подивимось на тенденцію і те, як працює парламент, то фактично голосують ті фракції, які були в старій коаліції. Тобто Радикальна партія сімдесят один відсоток голосів за прийняті закони. Це показник на рівні блоку Петра Порошенка, фракція, яка заявляє про свою опозиційність. Тобто це надзвичайно високий показник. Так само «Самопоміч» шістдесят чотири відсотки, «Батьківщина» п'ятдесят два відсотки за прийняті закони. Це значні показники, які дозволяють, власне, побачити справжню природу того, як відбувається робота в парламенті. Загалом Радикальна партія Олега Ляшка більшістю від свого складу, тобто за проголосували понад п'ятдесят відсотків депутатів фракції, підтримала шістдесят дев'ять прийнятих законів. «Самопоміч» шістдесят п'ять, «Батьківщина» сорок законів із сімдесяти семи. Тобто це величезні показники. І коли, тому що в нас просто виникає така парадоксальна ситуація, коли окремі фракції, знову ж таки, вони голосують за прийняті закони, але при цьому не хочуть ніби брати відповідальність за ту ситуацію, яка є в країні, і загалом говорять, що вони ніби стоять осторонь всіх цих процесів. Хоча насправді, знову ж таки, якщо ми статистично подивимося, то ці фракції і ініціюють законопроекти, і голосують пізніше за ці законопроекти. І тут ще також важливо, що ми подивимось на голосування за законопроекти уряду та президента. Тут ми побачимо абсолютно ту ж саму картину, різниця в кілька відсотків. Тобто, знову ж таки, за голосують фракції старої коаліції. Наведу цифри по голосуванню за урядові законопроекти. сімдесят сім відсотків депутатів Народного фронту підтримували ці законопроекти, сімдесят один відсоток Радикальної партії, сімдесят відсотків Бе Пе Пе, шістдесят сім відсотків Самопомочі, сорок сім відсотків Батьківщини. Тобто це великі показники, які, які власне показують, що навіть законопроекти уряду, а, а окремі фракції парламенту заявляють про те, що вони взагалі не підтримують діяльність уряду, вони все-таки знаходять відгук і, власне, підтримуються політичними силами. У нашому дослідженні ми також акцентували на тому, як взагалі, чиїх законопроектів парламент приймає більше. Тобто, якщо подивитися в розрізі народні депутати, уряд чи президент, тобто хто є, так би мовити, найпродуктивнішим законотворцем. Загалом, за результатами нашого дослідження, законами стають двадцять чотири відсотки законопроектів уряду, вісімдесят три відсотки законопроектів президента та близько десять відсотків народних депутатів. Законопроектів народних депутатів. Тобто, як бачимо, президент, президента можна вважати найпродуктивнішим законотворцем, тобто вісімдесят три відсотки його ініціатив, вони стають законами, це надзвичайно високий показник. Якщо дивитись без законів щодо ратифікації, то це буде сімдесят один відсоток. Тобто це великі показники, які насправді показують, що, тобто загалом показують, що фракції старої коаліції, вони готові підтримувати навіть ці ініціативи, які відходять не від них, і загалом фактично парламент, попри всі розмови, продовжує працювати в такому форматі старої нової коаліції.
Дякую вам за цікаву презентацію. Колеги, в нас є час на два дуже коротких, дуже компактних запитання. Представляйтесь, будь ласка.
Олена Лоскун, телеканал ЗІК. Якщо можна, загалом, розкажіть, будь ласка, наскільки була продуктивна робота цієї сесії у порівнянні з минулою, ну, тобто, от, все окреслюючи.
Дуже складно говорити зараз. Ми можемо дати точну оцінку приблизно за один-два місяці, тому що ми б хотіли говорити про продуктивність, базуючись на цифрах кількість законопроєктів, які стали законами. Тобто, якщо підсумувати п'яту сесію, скажімо, було прийнято чотириста шістдесят два законодавчих акти, зараз двісті сімдесят п'ять станом на одинадцяте липня. Але, знову ж таки, є закони, які перебувають на підписі президента, є законодавча активність двох днів. І тому, якщо підсумувати, то ми можемо говорити, що рівень законодавчої активності, незважаючи на те, що парламентська криза стала більш виразнішою, парламентська криза стала більш серйозним чинником по дестабілізації роботи парламенту, рівень парламентської активності перебуває фактично на показниках п'ятої сесії, приблизно однаково. Але, звичайно, парламент програє у своїй активності, у своїй роботі першому року роботи Верховної Ради. І знову ж таки, це лише один компонент, як можна вимірювати, але є серйозна проблема, яка зберігається роками. Парламент не має стратегічного плану для роботи. Парламент часто приймає законодавчі акти, які у своїй актуальності можуть перебувати там на п'ятисотому, семисотому, тисячному місці. Я наведу маленький приклад. Парламент прийняв законопроект, який передбачав запровадження багатьох видів спорту. І, скажімо, тепер бойовий гопак став видів, видом спорту. Це дуже добре для тих, хто захоплюється цим видом спорту. Але разом з тим парламент вже півтора роки затягує прийняття закону про протимінну діяльність. А від цього законопроекту може залежати життя людини завтра, або через тиждень, або через місяць. Тобто парламент не навчився виставляти пріоритети. І в цьому, я вважаю, персональна провина керівництва Верховної Ради. Вони повинні повернутися до практики створення нового документу, який би налагодив цей механізм. Або план законодавчого забезпечення реформ, або певний план на виконання коаліційної угоди, де є підписи е, п'яти фракцій і шести. Тому що зараз парламент працює хаотично. Що нам сподобалось, залежно від прогнозу погоди, настроїв біля парламенту, настроїв в сесійній залі, настрою на політінформації, яка називається Погоджувальною радою, парламент працює в форматі хаосу. І тому це найбільша проблема, ми вважаємо.
Дякуємо вам. На жаль, час на, на запитання в прямому ефірі вже закінчився. Я думаю, спікери охоче дадуть вам коментарі в особистих інтерв'ю зараз прямо після прес-брифінгу. Офіційну частину на цьому завершуємо. Дякуємо вам.
Дякуємо.